Програма чистих четвергів, започаткована Новомосковською міською радою, дає свої плоди. Місто поступово починає перевтілюватися. Крок за кроком прибираються двори і придворові території, як в центральних районах міста, так і за його межами. Одним з ключових етапів цієї програми є тотальне очищення і наведення ладу на усім відомому Комсомольському острові, яке буде виконуватися комунальними службами і небайдужими мешканцями міста, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Новомосковська Сергій Горошко.
Там буде проведено очищення території від сміття, буде зроблена обрізка сухостою і дикорослої парослі, будуть встановлені в майбутньому лавочки для відпочинку, урни для сміття і зроблено освітлення.
Комсомольський острів в Новомосковську – це одне із найулюбленіших місць відпочинку містян, яке, на жаль, самі ж мешканці міста на Самарі і забруднюють. Комунальні підприємства міста разом з активістами вже поступово почали прибирати як територію острова, так і набережну.
Роботи з благоустрою на Комсомольському острові планується завершити до 1 червня з тим, щоб напередодні літнього відпочивального сезону наші родини, діти, люди похилого віку могли відпочивати в нормальних комфортних умовах.
23 квітня по усій країні було оголошено всеукраїнський суботник «Зробимо Україну чистою разом». Тому міська влада запрошує усіх небайдужих мешканців Новомосковська приєднуватися до генерального прибирання і допомогти нашим комунальним підприємствам у наведенні ладу у рідному місті. Адже разом ми можемо зробити більше і краще.